Ми сьогодні будемо говорити про ті речі, які ніби сумнівні. Сумнівні, тому що у нас амбулаторне адміністрування антимікробних препаратів е, ніби, знову ж таки, ніби е, законодавчо не закріплено. Але ви побачите, що воно не просто існує, а від нас будуть вимагати звіту про цю діяльність. Тому давайте розберемо, що ми були наготові, щоб ми вже сьогодні використовували те, за що нас питають завтра. А все це направлено лише на одне – покращення ефективності терапії і профілактики, і в першу чергу зниження і антибактеріального навантаження на пацієнтів, і антибіотикорезистентності, ну і, звичайно, більш безпечне і ефективне лікування. Тому давайте розбиратися. У нас часу, я розумію, досить пізні, вже всі втомились, тому я буду говорити сьогодні більш вже такі легкі речі, вже без різних тяжких схем. Але все-таки давайте згадаємо, що антибіотики, в них в природі закладено те, що якщо ми починаємо використовувати, то до них швидко виникає резистентність. Ну, це є така особливість у них. І вже доведено, що переважно, якщо антибіотик з'являється на ринку, вистачає трьох-п'яти років і до нього з'являється вже резистентність. Антибіотики в різних країнах використовуються по-різному, з різною частотою, навіть в Сполучених Штатах Америки, я хотів показати, в різних штатах по-різному використовують антибіотикотерапію як терапію. Тобто хтось надає велику перевагу, наприклад, це переважно такі східні штати, ну а західні штати дотримуються більш виваженого призначення антибіотиків. В нас в Україні, можна сказати, також помірне призначення антибіотиків, зокрема і карбапенем, і цефалоспоринів, порівняно з деякими іншими країнами, але все одно все це веде до того, що в нас є ризики. Ризики пояснюються ще тим, що фармкомпаніям невигідно стало опрацьовувати нові молекули. Як ви розумієте, витрачаються великі гроші на створення молекули, на її дослідження, на доведення, що вона ефективна, а потім виявляється, що через три-чотири роки вона стає неефективна, а хто ж покриє ці розходи? Таким чином, це велика зараз глобальний виклик, що нових молекул практично немає, а до старих молекул росте резистентність. Це призвело до того, що вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році зафіксовано велике зростання е, смертності від резистентної інфекції. Для порівняння, у, у е, дві тисячі чотирнадцятому році говорили про те, що до п'ятдесятого року в нас буде ніби близько десяти мільйонів смертність від е, так сказати, неконтрольованих інфекцій. Але все пішло значно швидше. Зараз говорять уже про те, що може зараз вже помирає близько п'яти мільйонів в рік від неконтрольованих інфекцій. Таким чином, зверну вашу увагу, що на першому місці це пневмонія. Вона в Сполучених Штатах Америки, наприклад, є причиною вісімдесяти відсотків смертей від інфекційних факторів. І саме ця пневмонія, яка викликається некоригованою інфекцією. Ну, а це те, так сказати, про п'ятдесятий рік, але тут буде все значно гірше, якщо ми нічого не зробимо. В Україні вже в двадцятому році помітили різке зростання побічних ефектів, пов'язаних з використанням антибіотиків. І при цьому було помічено, що переважно антибіотики продаються в амбулаторній мережі. Ви бачите ці стовпчики. Сині стовпчики – це те, які продажі йдуть в стаціонарі, а червоні стовпчики над ним – це те, що продається в амбулаторній мережі. Таким чином, ми будемо говорити так, що в Україні ми фіксуємо значне переважання продажів антибіотиків в амбулаторній мережі, значить і корекція повинна здійснюватись там. Ну, це, так сказати, як у нас розвивалося розуміння, що з нами відбувається. В сімнадцятому році нам ще здавалося, що в нас ще більш-менш непогано, ми ніби не гірше, ніж наші сусіди. В двадцятому році вже однозначно ми стали наравні з нашими сусідами. В подальшому ми перестали подавати інформацію про нашу резистентність внаслідок війни, але ми бачимо, що в сусідів все стає дуже погано. Таким чином ми можемо думати, що в нас настільки ж погано, як і в наших сусідів. Отже, резистентність з кожним роком зростає. Після того, як пандемія була проаналізована і плюс війна, яка вже носить такий досить глобальний характер. Чому глобальний характер? Наші ж люди знаходяться не лише в Україні, а наші поранені, які проводять лікування в наших клініках і набираються нозокоміальні інфекції, потім їдуть на захід, і там виникають проблеми, як їх лікувати. Тому Європейський парламент, як я вже говорив, для шокових факторів відніс антибіотикорезистентність, ну а в країнах, які нас оточують, зокрема той же самій Німеччині, пишуть про те, що ми не знаємо, як лікувати цих біженців з України, тому що у них така інфекція, яка не піддається лікуванню з нашими звичайними антибіотиками. Знову ж таки, в німецькій статті показано, наскільки зросла кількість резистентної інфекції в них після початку війни в Україні. Це клебсієла пневмонії, а це інші антибактеріальність, також викликані е, спишка після початку війни в Україні. Тому от е, Європарламентом передбачені певні заходи, е, і серед них є і наукові дослідження, і імплементація нових підходів в національні плани. А ми для себе повинні розуміти, що ми всі знаходимося в одній лодці. Якщо ми не будемо робити все те, що зараз запрацювало у всьому світі, то е, нас або ізолюють, оскільки ми будемо переносниками резистентних інфекцій, або, скажімо так, створять всі умови, щоб ми над цим, цим займалися. Ну от Європарламент поставив завдання до дві тисячі тридцятого року скоротити споживання антимікробних засобів на двадцять відсотків. В Україні, як і в інших країнах, зараз впроваджується адміністрування антимікробних препаратів як разом з класифікацією Е В. Я сподіваюся, ви знаєте про це, але трошки нагадаю. В чому сенс адміністрування антимікробних препаратів? Воно як парасолька проти антибіотикорезистентності. Суть цієї парасольки полягає в тому, що треба створити такі умови в лікарні, щоб е, зменшити ризик е, не лише поширення інфекції, цим займається інфекційний контроль, а зменшити ризик неправомірного, неправильного призначення антибіотиків. Таким чином, на базі переважного використання фармацевтичних підходів, тому обов'язково повинен бути в лікарні клінічний фармацевт, розробляються ті рекомендації або так називаємо інтервенції, які е, регламентують призначення лише відповідних антибіотиків. ВОЗівська класифікація Е В в цьому плані підмога велика, тому що антибіотики поділені на три групи в залежності від ризику антибіотикорезистентності. Зараз ми це розглянемо. В стаціонарі акцент робиться на те, що створюється на базі відділу інфекційного контролю така ніби команда міжфахова, там інфекціоніст, фармацевт, мікробіолог, лікар-інтенсивіст. Плюс вони всі заточені на те, щоб здійснювати певні заходи, так називаємо інтервенції, і організують ряд заходів для того, щоб підтримувати відповідність призначення антибіотиків. Ось ці інтервенції, вони розписані гарно в такому посібнику ВОЗівському. Це не буду на них довго зупинятися, але лише перерахую. Перше, це, звичайно, навчання клініцистів і пацієнтів щодо правильного призначення антибіотиків. Друге, це створення настанов, нових настанов на основі кумулятивних антибіограм, знань призначень і ліквідація так називаємих зайвих лейблів алергія на антибіотики, тобто кожен випадок, коли пацієнт скаржиться, що в нього алергія на антибіотики, повинні ретельно розглядатись, пацієнти повинні ділитись на групи ризику. Якщо група ризику висока, ну, звичайно, там будуть альтернативні антибіотики. Якщо не доведено, то застосування звичайних бета-лактамів. Проспективний аудит з зворотнім зв'язком – це участь фармацевта в обговоренні пацієнтів, які чомусь не так лікуються. Це і певні бланки, коли лікар обов'язково вказує при призначенні про те, що він призначає цей антибіотик на стільки-то днів, таким-то чином. І через три дні обов'язково переглядається лікування і призначає те, що називається або деескалацію, або ступеневу терапію. Це оптимізація доз і оптимізація тривалості терапії. Все це вже передбачено настановами, це передбачено вже протоколами, наказами Міністерства охорони здоров'я, і це вже виконується. Я можу сказати, що сьогодні я завершив курс навчання фармацевтів двотижневий, до того я провів вже п'ять курсів навчання лікарів саме з адміністрування антимікробних препаратів. Таким чином я знаю, як в клініках впроваджуються ці процеси, десь швидко, десь повільно, але в будь-якому випадку ці процеси йдуть. Але ми з вами говоримо про адміністрування в амбулаторних умовах. Для того, щоб до цього дійти, давайте ми ще розглянемо один факт. От дві тисячі двадцять третій рік стаття, в якій зазначено, що фармацевт, як ви бачите, більшість свого часу має здійснювати тренінг і навчання лікарів з антимікробної терапії. Тобто вже чітко відомо, що фармацевти володіють цими знаннями і навичками, на відміну від наших шановних лікарів, не тому, що лікарі у нас щось не знають, тому що дуже багато чого змінилося. І саме про це ми зараз трошки поговоримо. Потім, як ви бачите, це промоція раціонального використання, тобто почати використати такі групи антибіотиків, які раніше не використовувалися. Ну, наприклад, я вам скажу таку річ. Півроку тому, будучи в певній лікарні, говорячи з заступником головного лікаря і фармацевтом лікарні, ми обговорювали про те, що цефазолін повинен використовуватись для переопераційної антибіотикопрофілактики. Фармацевт даного закладу говорила про те, що у них вже три роки нема цефазоліна і вони не, не передбачають його придбання. Тобто це було чути трошки, ну скажімо так, дивно, тому що є стандарт, згідно яким саме цефазолін повинен використовуватись. Так, зараз все це працює, але я до того веду, що хтось швидше, хтось повільніше, але все-таки йде перелаштування на правильні підходи до антимікробної терапії. І от якщо ми тепер подивимось на інструкцію з адміністрування антимікробних препаратів, то тут звучить оця фраза «в стаціонарних умовах». Тобто ніби передбачається так, що цей наказ шістнадцять чотирнадцять, він стосується лише стаціонарних закладів. Але якщо ми подивимось стандарт, який вийшов з антимікробної терапії у серпні цього року, то ми бачимо з вами, що у нас вже йде регламентація і для первинної допомоги. Давайте на цьому зупинимося. Що значить регламентація? Нам передбачено, що ми можемо використовувати е, в амбулаторних умовах антибіотики переважно, ви бачите, переважно, тобто практично лише їх групи доступу, тобто група А.
І в дуже малій мірі група Б. І не використовувати препарати групи С. І якщо ми подивимося уважно стандарти, будуть створюватись е, постійні перевірки через е, центри громадського здоров'я регіональні, щоб використовувався цей підхід. Що ж це за антибіотик і чому це так? Ну, давайте повернемося до того, що в нас переважно які показання для антибіотикотерапії в амбулаторних умовах – це гостра респіраторна вірусна інфекція, бактеріальна інфекція респіраторна, сечова інфекція, ну, пневмонія, да, яка, як ви знаєте, да, одна із причин смертності навіть у США. І при цьому, це знову ж таки, це дані, наприклад, Стенфордського університету, то у них в Америці практично половина призначень антибіотиків зайва. Якщо ми візьмемо тепер уже призначення, то ми знайдемо, що половина призначена неправильно. Тобто призначено те, що не повинно було призначатися, або неправильні дози, або неправильні режими призначення. двадцять відсотків призначень антибіотиків асоціюється з клостридієм дифіцилі інфекції або, скажімо так, з іншими побічними ефектами. Клостридієм дифіцилі, я думаю, що ви знаєте прекрасно, що це таке. Це патоген, який активується на фоні використання антибіотика. Носійство, ми свого часу проводили дослідження в дев'яти регіонах України. Ну, бачите, тут дають статистику американці п'ять-вісім відсотків здорових людей. Ми знаходили, що в дітей до п'ятнадцяти відсотків носії клостридії дифіцилі. Якщо цей пацієнт починає лікуватися антибіотиком, у нього йде активація і токсиген, токсичні токсини даних патогену викликають зміни, виникає антибіотик-асоційована діарея. Але ця діарея ще небезпечна тим, що кожного десятого може виникати псевдомембранозний коліт, смертність від якого досить висока. Це, ви бачите, видалена ділянка товстого кишечника внаслідок псевдомембранозного коліту. Тому в всьому світі зараз активно починає впроваджуватись амбулаторне адміністрування, саме тому, що там більше всього призначається антибіотиків. І ви бачите, це настанова, ну, вона трошки називається не так, Outpatient Antibiotic Stewardship, але є і, і назва так, так як я його говорю, Ambulatory Antibiotic Stewardship. І тут лише чотири втручання. От давайте на цих втручаннях зараз зупинимося. Втручання номер один. Це, давайте я українську версію одразу буду вам читати, щоб було так простіше. Відданість. Що значить відданість? Мається на увазі, лікар, який призначає антибіотики, розуміє, що він є частина системи боротьби за правильність антибіотикотерапії. І він не призначає просто так, він призначає в рамках цієї боротьби за е, профілактику антибіотикорезистентності, за збереження гарних антибіотиків, за взагалі те, що називається правильність призначення. Тобто відданість в даному випадку – це відповідальність лікаря перед суспільством і перед, скажімо так, своїм конкретним пацієнтом внаслідок правильного призначення. Друга е, інтервенція – це дії політики і практики. Це вже стосується закладу охорони здоров'я, щоб в закладі охорони здоров'я створені умови для того, щоб покращилася антибіотикотерапія. Третє – це відстеження і звітність. Звичайно, якщо ми щось хочемо вдосконалити, ми повинні на початку особливо контролювати, як воно йде. Чи воно правильно, чи неправильно, можливо, треба щось поліпшити. Тобто звітність як обов'язковий критерій того, що впроваджується адміністрування. Ну і четверте – це навчання і експертиза. Тобто, е, е, якщо ми проводимо зараз з вами навчання, то я знаю, що є якісь тестові завдання, які перевірять ваш рівень готовності усвідомити цю інформацію. І це нормально. Тобто, в даному випадку саме навчання для всіх нас є елементом власного розвитку, та й взагалі нашої можливості бути фахівцем. В наших умовах не можна далі якось існувати, постійно не навчаючись. Тому ці чотири компоненти. І тепер давайте розберемось, як їми користуються. Ну, щодо першого компоненту, тут є такі стандартні питання, які лікар кожен повинен собі задати. Призначаючи антибіотик, чи показаний даний антибіотик даному конкретному пацієнту? Так. Можливо, потрібна якась діагностика? Так чи ні. Друге, який препарат? Який препарат краще? Можливо, з кимось треба порадитись. Третє питання. Як обмежити соціальний вплив, застосовуючи даний антибіотик? Можливо, його використовувати лише препарат з вузьким спектром дії, щоб не використовувати широким. Можливо, проінформувати пацієнта щодо ретельного призначення і виконання всіх рекомендацій. Можливо, використати його на мінімальний термін, саме для того, щоб забезпечити, а можливо, використати стратегію відтермінованого призначення, не поспішаючи вводити цей препарат. Це от три питання, які відображають, власне, відданість і відповідальність. Друге – це класифікація В. І ми бачимо, до тих препаратів, які практично повинні використовувати, відносяться. Ну, амінопеніцилін, це зрозуміло. Крім того, якщо це цефалоспорини, то тільки перше покоління, це цефазолін або цефалексин. Крім того, може бути кліндаміцин.
ну, в принципі, для грампозитивної інфекції, доксициклін як препарат широкого спектру дії, котримоксазол, нітрофурантоїн, метронідазол, аміноглікозиди. Аміноглікозиди, звичайно, вони парентерально, тому вони швидше за все не будуть первинці призначатися, але в будь-якому випадку то є можливість, навіть якщо пацієнт тяжкий, призначити парентерально. Але все-таки ми повинні говорити, що на первинці ми призначаємо лише перос. Це препарати, які в нас дуже люблять, але їх не можна, скажімо так, огульно використовувати на первинці, тому що вони відносяться до групи спостереження. А це всі макроліди, це всі фторхінолони, крім левофлоксацина, ну і ряд других. Ну це, це цефалоспорини, бачите, починаючи з другого покоління сюди відносяться. Таким чином, це суттєво обмежує ніби звичайний спектр антибіотиків, які призначаються. Я сказав, що левофлоксацин не відноситься до групи спостереження. Чому? Тому що перенесли в групу резерву. Внаслідок того, що він настільки активно використовувався під час ковід-інфекції пандемії, це призвело до суттєвого зростання резистентності до фторхінолонів і взагалі до різкого скачку резистентності в регіонах, де використовується левофлоксацин. Я вам пояснив цей механізм за рахунок, в першу чергу, активації ефлюксних помп. Тому його перевели в розряд резерву, і це налагає, як ви розумієте, певну відповідальність, що буде він призначатися. І ще раз повертаємося. Якщо лікар призначив все-таки антибіотик, він повинен через три дні як мінімум переглянути антибіотикотерапію і вирішити, чи доцільно продовжувати, чи провести те, що називається деескалація, замінити препарат широкого спектру дії на вузький спектр дії. Можливо, зробити тест, щоб перевірити, наскільки якісно йде терапія, той же саме тест на прокальцитонін, який рекомендований в стандарті. Ну і стратегія відтермінованого призначення. Ми про це вже говорили, я не буду зупинятися, але що цікаво, показано було, якщо вона використовується, то на четвертий день лікування пацієнти без антибіотиків переважно відчувають себе краще при респіраторній інфекції, ніж якщо використовується антибіотик. Тобто це ще раз обґрунтовує те, що повинні бути більш, ну, що називається, виважені рішення. Давай, давайте розглянемо такий кейс. Я думаю, що ви легко дасте відповідь на це питання. Дівчинка вісім років, скаржиться на біль в горлі, кашель, нежить, підйом температури до тридцяти восьми і двох градусів. Хворіє третій день. Апетит дещо знижений. При огляді ротоглотки гіперемія задньої стінки глотки, гостре респіраторне захворювання. Призначати антибіотик системно чи ні? Ну, я сподіваюся, кожен для вас, з вас вже вирішив, що треба або призначати, або не призначати. Давайте розглянемо. Чому ми вирішуємо це питання? Тому що переважно ми боїмося не, не стільки цієї інфекції, скільки ми боїмося того, що там, можливо, це бета-гемолітичний стрептокок.
Для цього існує шкала Камайкайзика, я думаю, ви прекрасно її знаєте. Якщо ми порахуємо зараз у цієї дівчинки, то ми знайдемо, що тут десь два бали, тому що вік від трьох до чотирнадцяти років і тому що температура тіла вище тридцяти восьми градусів. Два бали – це відповідає ризику десь двадцяти відсотків, що це, можливо, бета-гемолітичний стрептокок. І це, це є показання для культурального дослідження, ну, зокрема, наприклад, стрептест. Отже, в даному випадку краще було б зробити стрептест або взагалі призначити відтерміноване призначення, через два-три дні вирішити питання щодо цієї дитини. Давайте, давайте подивимося це тестове завдання. Виберіть препарат з групи Access, тобто групи доступу, для антибактеріальної терапії гострого циститу чоловіка двадцяти чотирьох років. Ну, в принципі, тут у нас ампіцилін – це препарат групи доступу, котримоксазол групи, групи доступу, ципрофлоксацин, група спостереження, левофлоксацин переведений до групи резерву, цефуроксим, група спостереження. Таким чином, ампіцилін чи котримоксазол. Ну, краще котримоксазол, тому що він входить в гайдлайн дві тисячі двадцять третього року, показує триметоприм, сульфаметоксазол, це є котримоксазол, прекрасний для терапії неускладненого циститу у чоловіків. Давайте подивимось наступне тестове завдання. У нас дитина вісім років хворіє на негоспітальну пневмонію. Стан середньо тяжкий. Призначається антибактеріальна терапія. Ну, наприклад, бета-лактам, антибіотик, амоксицилін, клавулан. Кажіть орієнтовна тривалість. От наскільки, які терміни бажано призначити. Дитину вирішили не госпіталізувати, тому що стан не тяжкий. В принципі, вона непогано переносить температуру, лікується, батьки адекватні. Таким чином, яка тривалість буде антибактеріальної терапії? Сподіваюсь, ви також вже вирішили, як відповісти. Я покажу цифру, яка може викликати у вас деяке занепокоєння. Так, п'ять днів. Чому п'ять днів? Тому що є дослідження, які показали, у дві тисячі двадцять першого року показали, це в дорослих, що в середньому, бачите, сімдесят три роки. Було взято дві групи. Одна група отримала три дні антибіотик бета-лактам і плюс п'ять днів анти, е, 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 плацебо. Друга група вісім днів антибіотик бета-лактам. Ну, виявилось, що е, оця триденна терапія за ефективністю нічим не поступається е, восьмиденній терапії.
Але ж у нас дитина. Проведені дослідження у дітей. Ось інша група дослідників, теж дуже багато дітей. Бачите, вісімдесят одна дитина поділена на дві групи. Одна група п'ять днів антибіотик, п'ять днів плацебо, друга група десять днів антибіотик. Виявилось абсолютно однакові результати терапії. Середній вік дітей, бачите, два з половиною роки. Таким чином, якщо проводиться адекватна антибактеріальна терапія, вона достатньо коротким терміном, близько п'яти днів. Так, звичайно, для певних ситуацій може терапія бути подовжена, але якщо стан покращується, це говорить про те, що все йде нормально і терапія може бути припинена через п'ять днів терапії. Це такі плакати, які розробляють в певних амбулаторних закладах Сполучених Штатів Америки для того, щоб підвищити обізнаність пацієнтів і лікарів, в тому числі, ну, більше, звичайно, пацієнтів щодо потреби антибіотикотерапії. Ну, от бачите, тут написано, якщо нежить, це швидше за все віруси, і антибіотики не потрібні. Якщо бронхіт, це віруси, антибіотики не потрібні. Якщо е, кашель тяжкий, глибокий, то це, можливо, бактерія і, можливо, потрібні антибіотики. Ну і так далі. Таким чином, от навіть така е, проста річ, але вона знайомить пацієнтів і е, знижує їх рівень тривожності щодо свого стану, оскільки вони зрозуміють, що швидше за все у них вірусна інфекція не потребує антибактеріальної терапії. Так от, навіть такі прості втручання, коли вони проводяться з пацієнтом, в якійсь мірі з лікарями, то показали, що протягом декількох тижнів різко зменшується частота неправомірного призначення антибіотиків. Було п'ятдесят один відсоток, стало тридцять один відсоток. Тоді як в групі порівняння, ну, змінилось не суттєво. Отже, як ви бачите, тут працюють отакі навіть прості речі. Крім того, було доведено, що досить гарно було проведено дослідження, це сорок чотири штати Сполучених Штатів Америки відзвітували про впровадження адміністрування антимікробних препаратів. При цьому десь вісімнадцять відсотків всіх амбулаторних закладів також надали інформацію про впровадження адміністрування. От що було виявлено? Що найкраще працюють це швидкі тести на бета-гемолітичний стрептокок, на респіраторні віруси, тому що ці тести дозволяють прийняти рішення правильно, призначати чи не призначати антибактеріальну терапію. Також гарно працюють створення настанов, так називаємо антибіограми, тобто коли накопичився матеріал мікробіологічної діагностики, зокрема так, так називаємо комунальної, яка показує, що в даному, ну, скажімо так, регіоні можна лікувати негоспітальну пневмонію бета, бета-лактамами, і це абсолютно нормально спрацьовує. Підтримка фармацевта, тобто, бачите, навіть в амбулаторних умовах у них може проконсультувати фармацевт і взагалі інформаційна підтримка. Все це, як ви бачите, покращує ефективність терапії. Ну, а Найбільш цікаві результати були отримані, що якщо, от пам'ятаєте, ми говорили про чотири втручання адміністрування антимікробних препаратів в амбулаторних умовах. Перше – це відповідальність лікаря, друге – це відповідальність і створення умови в закладі охорони здоров'я, третє – це підзвітність, і четверте – це навчання, освіта, навчання. Так от, якщо впроваджуються всі чотири напрями, то це в п'ятдесяти дев'яти відсотках випадків суттєво покращує антибактеріальну терапію. Тобто робить її більш виваженою, значно менше призначається антибіотиків, ну і відповідно призначаються ті антибіотики, які найбільш доцільні. Якщо три втручання, то дивіться, лише двадцять один відсоток. Якщо два втручання, лише вісім відсотків. А якщо лише одне втручання, нуль відсотків. Отже, лише комплексна дія, системна дія з адміністрування антимікробних препаратів в амбулаторних умовах забезпечує покращення призначення антибактеріальних препаратів. Але я нагадую про те, що від нас цього будуть вимагати. І, відповідно, ми повинні бути налаштовані на те, що ми повинні йти в ногу з усім світом, який бореться з антибіотикорезистентністю. І завершуючи тоді цю свою, скажімо так, невелику програму тренінгу. І так, статистика говорить про те, що більшість антимікробних препаратів призначається в амбулаторних умовах. Важливо дотримуватись даних доказової медицини для вибору як антибактеріального препарату для емпіричної терапії, так і її тривалості. Впровадження чотирьох ключових елементів амбулаторного адміністрування антимікробних препаратів асоціюється з втричі більшою ефективністю програм, ніж трьох ключових елементів. Шановні колеги, я щиро дякую за увагу.